Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, біля дому вийшов на свої помідори. Ось провів обробку. Так як у нас йдуть дощі. Сьогодні вже два тільки дня сонце, вчора і сьогодні. І то на сьогодні на вечір знову передають дощ. Ось, то потрібно якось захистити наші помідори від фітофторозу. Ось. То ми провели обробки по наших помідорах. Бачите вже, скільки тут їх зав'язалось. Дуже багато, але все залежить від сорта. Деякий, верніше, все залежить від гібрида, бо у нас тут гібриди. Ну і сорта теж є. Ось. Деякі більш позав'язувалися, більш помідори, деякі чуть менш, деякі ще, бачите, цвітуть. Обробили наші помідори таким препаратом, як Ридоміл Gold R. Термін очікування там 14 днів. Помідори наші ще не зріють, то він захистить на довгий час. Ось цей Ридоміл. Далі додали туди мастера ось такою формулою. Також дали ампліго від шкідників. Ну і прилипач, звісно. Ось провели обробочку. Я думаю, ця обробка захистить нас на довгий час. А зараз ось заправили бачка і прийшли на наш перець. Бачите, ось наш перець. Зараз будемо проводити по перцю обробочку, але вже чуть іншими препаратами. По перцю ми даємо теж ампліго від шкідника. Далі, ось як бачите, у нас є отака болячка. Даємо ми топсін 25 мг на 12 літрів. До нього додаємо 3 мг топаза. І також додали туди мастера ось такого. Ну і все. Баклажани обробили тим, що і помідори. Ридоміл Gold R. Ну, а перець будемо проводити топсином, щоб от прибрати цю хворобу. Ось так, друзі, такі ми проведемо зараз обробочки по нашому перцю і провели вже по помідорах. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.